Проміжні підсумки операції «Літнє розчленування».
Это был бы положительный сценарий.
На початку червня стартувала наступальна операція Збройних сил України, задум якої для більшості експертного середовища був незрозумілий. Чи це повинен був бути стрімкий прорив, чи відволікаючі удари з концентрацією на іншому напрямку. Але сам по собі червень продемонстрував, що крім завдання продавлювання оборонних рубежів, важливим елементом було виснаження Збройних сил Росії. Якщо подивитись на статистику втрат ворога, то ми побачимо картину стабільного та планомірного зростання втрат ворога. До речі, зростання в протиборстві не основному ударному угрупуванню Збройних сил України. Тобто суть полягає в тому, що зараз Збройні сили України виконують головне завдання – це виснаження ворога меншими силами. І ось зараз скажіть, а як ще можна по-іншому назвати таку операцію, як не літнє розчленування?
З військовослужбовцями зустрівся командир бригади «Азов» підполковник Денис Прокопенко. Про це повідомили у самій бригаді. Під час спілкування із побратимами він наголосив на тому, що нині основні зусилля мають бути спрямовані на підготовку та доукомплектування підрозділу. Йдеться як про бійців, так і про техніку та озброєння. У повідомленні також зазначили, що ця зустріч довгоочікувана для військовослужбовців і вона підніме бойовий дух бійців. Нині Прокопенко проходить реабілітацію, однак уже найближчим часом має повернутися у стрій. Легендарні командири Азову Денис Прокопенко, Святослав Паламар, Сергій Волинський, Олег Хоменко та Денис Шлега повернулися в Україну 8 липня. Минулої осені наших захисників обміняли на кума Путіна Віктора Медведчука. І відтоді вони були у Туреччині під особистими гарантіями безпеки президента Ердогана. На Росії знову палає. У Брянську вдруге загорівся недобудований військовий госпіталь. Про це пишуть російські пропагандистські ресурси. Припускають, що однією з причин нового загоряння могла стати атака безпілотника. Уперше цей госпіталь палав 18 червня. Тоді пропагандисти заявили, що пожежа сталася через диверсію. А також стверджували, що горів лише дах будівлі, тому тоді, кажуть, постраждалих не було. Близько 10 тисяч осіб можуть бути притягнені до відповідальності після деокупації Криму. Про це в інтерв'ю виданню Newsweek розповіла Таміла Ташева, постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим. За її словами, суд над колаборантами буде непростим процесом. І зараз вже розробляється правова база, зокрема і для люстрації колишніх чиновників.
Утім, на думку Ташевої, чимало колаборантів повтікає з Криму ще до того, як туди зайдуть ЗСУ. Також влада закликає громадян України, якщо є така змога, виїжджати з півострова, аби уникнути співпраці з російськими окупантами. Ті, хто жив у Криму і такої співпраці не мав, будуть вважатися жертвами окупації. Україна робитиме все, аби захистити їхні права, врахують і пом'якшувальні обставини, як от вплив залякувань, погроз і навіть російської пропаганди. Нагадаю, раніше в інтерв'ю виданню Washington Post головнокомандувач ЗСУ заявив, що Україна визволить Крим, навіть якщо деякі західні партнери будуть проти. Мене ніхто не зупинить, заявив Валерій Залужний. Сполучені Штати не затримують дозвіл на навчання українських пілотів на новітніх винищувачах F-16. Подібні звинувачення відкинув радник американського президента із питань нацбезпеки Джейк Салліван в ефірі CNN. Він запевнив, що тільки-но європейці будуть готові, США і дозволять, і посприяють, і підтримають, і нададуть усі необхідні інструменти для таких тренувань.
And Russian forces are raining missiles and Iranian drones down on the civilian infrastructure of this country.
Ну а Україна буде в НАТО, і це питання не підлягає обговоренню. Таку заяву Салліван зробив в ефірі телеканалу CBS. За його словами, 31 держава-членкиня Альянсу на саміті у Вільнюсі взяла на себе відповідні зобов'язання, що Україна приєднається до НАТО і матиме необхідну підтримку безстроково, тобто стільки, скільки це буде потрібно. Також помічник із нацбезпеки відзначив прогрес контрнаступу українського війська. На думку Саллівана, ЗСУ роблять усе, аби ослабити російську армію, а західні держави докладають зусиль, аби ослабити оборонно-промислову базу Росії. Для цього запроваджують санкції.
And Russian forces are raining missiles and Iranian drones down on the civilian infrastructure of this country.
А отже, за продовження війни Московія заплатить дуже дорого.
Росія не демонструє жодних ознак готовності припинити свою війну в Україні. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен на зустрічі міністрів закордонних справ двох десятків країн в Індонезії. Участь у регіональному форумі Асоціації держав Південно-Східної Азії взяли, зокрема, і головні дипломати Китаю і Росії. За словами Жозепа Бореля, верховного представника ЄС із закордонних справ і політики безпеки, Сергій Лавров під час цих зустрічей дуже агресивно відповів йому на заклики припинити війну і вивести війська із України. На підсумковій прес-конференції американський держсекретар Блінкен заявив, що на саміті НАТО у Вільнюсі десятки країн пішли на дуже конкретні кроки, аби продовжувати допомагати Україні захищати і відвоювати свою територію. А декларація Групи Семи про довгострокову безпекову підтримку України, за словами Блінкена, може бути найкращим способом розвіяти думку Путіна про те, що він якимось чином може протриматися у цій війні довше за Україну.
Putin has already lost in terms of what he was trying to achieve in Ukraine. Remember, this was about
Путін уже програв з точки зору того, що він намагався зробити в Україні.
erasing Ukraine from the map, ending its independence, subsuming it into Russia.
Пам'ятаєте, для Путіна йшлося про те, щоб стерти Україну з мапи, покласти край її незалежності і включити до складу Росії.
That's failed. It cannot succeed.
Це не вдалося і досягнути успіху не може.
The question now is exactly where and how this ends.
Питання зараз у тому, де і як це закінчиться. Принципово ці рішення повинні прийматися Україною, оскільки йдеться про її майбутнє, йдеться про її людей, йдеться про її територію, про її свободу.
Fundamentally, these decisions need to be up to Ukraine because it's about its future, it's about its people, it's about its land, its freedom. No one wants the war to end sooner than the Ukrainian people themselves.
Ніхто так не хоче швидшого закінчення війни, як український народ.
They're on the receiving end of this horrific violence day in, day out.
Кожнісінького дня вони піддаються жахливому насильству. Ми рішуче підтримуємо будь-яку країну, яка зможе знайти шлях до справедливого і тривалого рішення, яке відповідатиме статуту ООН, територіальній цілісності, незалежності і суверенітету.
And we strongly support any country that can find a way to move forward toward a just and durable solution, one that is consistent with the UN Charter, territorial integrity, independence, and sovereignty.
Але поки що, як я вже казав раніше, ми не бачили жодних ознак від Росії, що вона справді бажає брати участь у значущій дипломатії та покласти край війні, яку вона розпочала.
But thus far, as I said earlier, we haven't seen any signs from Russia that it's actually willing to engage in meaningful.
Палата представників Конгресу США проголосувала за проект оборонного бюджету на 2024 рік, в якому, зокрема, прописані положення на підтримку України. Напередодні конгресмени майже до опівночі розглядали 200 поправок. Республіканцям вдалося домогтися затвердження низки пропозицій, з якими категорично не погоджуються демократи, зокрема щодо расових та гендерних питань. Водночас 5 поправок, які вимагали скоротити або взагалі припинити допомогу Україні, відхилили. Хто, як і чому хотів обмежити підтримку Україні? Про це і не лише маємо нагоду поговорити із Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру із Конгресу. Катя, привіт.
Вітаю, Юлю.
Чому оборонний бюджет взагалі важливий для України і які положення на підтримку Києва він містить?
Оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки має як символічну важливість для України, так і фактичну важливість для України. Щодо символічної, це той факт, що допомога Україні прописана власне в оборонному бюджеті Сполучених Штатів Америки, що напряму вказує на інтереси національної безпеки США продовжувати допомогу Україні. Щодо фактичної допомоги, то, зокрема, в проекті закону про оборонний бюджет, який проголосували в Палаті представників, прописано 300 мільйонів додаткової допомоги Україні.
The United States' security assistance has been
Допомога Сполучених Штатів у сфері безпеки була абсолютно необхідною для героїчного протистояння української армії окупантам на рідній землі. Ми не можемо і не повинні відступати зараз. Ціна цієї війни для українського народу була величезною, але його хоробрість була ще монументальнішою. Я закликаю всіх членів виступити проти цієї поправки. І я впевнена, що ця поправка провалиться потужним двопартійним голосуванням.
In Ukraine, we are supporting along.
Щодо України, то це не лише ми, але й 53 інші країни світу підтримують зусилля щодо захисту суверенної демократії від диктатури. Це базові інтереси США. Українці воюють самотужки. Все, чого вони просять, це наша підтримка. Якщо ми зможемо стримати цю агресію, це допоможе інтересам США. Це захистить американських військовослужбовців від необхідності воювати.
Ми не хочемо воювати вдома або будь-де в світі, але ми повинні протистояти диктаторам, які готові змінити ситуацію, якщо ми їм це дозволимо. І самі ці ідеї ми дуже ефективно відстоюємо в Україні. Давайте не залишати Україну зараз. Вони заслуговують на нашу підтримку.